Ой-ой-ой-ой, ти що твориш, дядько? Ти що, блін? Ти що? Фу! Чуть на ТЗшку не уїбав. Ну, тест-драйв. Давай, давай, давай еще. Хорош, хорош, кентавр, кентаврик. Пришел. Нормально, мне кажется. Да-да, походить. Ох ты что, дрифт, токийский дрифт, сука. Прикинь ты именно, а? Ты шо? Фух, вот это именно. Фу, дядька, ты что? Ты шо, дядька? А ну давай, давай. О, хорош. Хорош. Пішов. Дядька, ну отак треба тестувати, поняли, трактора. Так треба тестувати, насправді так треба. Але зараз багато мені умників напишуть, ви його там даєте йому тому трактору під хвост, а потім продаєте його, а він вже зламаний, і починають нить і нить в коментарях. Мужики, я вам так скажу, що за 7 років нашої роботи, як показує практика, дуже, ну, то ж китайська техніка, багато браку трапляється. Якщо трактору не дать трохи нагрузки на предпродажній підготовці, отак от, як то кажуть, не дать йому трохи просратись. Якщо, наприклад, умовно кажучи, там якийсь є брак в коробці, якась там шестерня, десь там є мікротріщина, вона вилізе, коли ви вже дасте нагрузку на ту тузу. Так само там мостові, ну неважно де, да? Якщо це його тихенько на першій передачі закатить на лафет до людини, то людина пройде обкатку, пройде 14 днів, чи скільки там на обмін, а потім, коли вона дасть його вже нагрузку, в роботу піде трактор, то тоді вилізе, бляха, той брак. І то вже буде проблема людини. І там дуже важко буде гора. Ну, коротше, вже геморой, купили новий трактор, і яка вже жопа. А коли трактору трохи дали нагрузку на початку, ну, тут же ніхто їм не оре там, да? Фрезу не тягає, не оре там, його не нагружає. А тако точечно, точечно, то той брак вивезуть у нас. Поняли? І ми той трактор або замінимо на новий, або о, все, хорош, дядька. Домінік, это ти?
То я! Куда?
Нормальний, нормальний конь. Нормальний ход. Пішов. Пішов, сука, так йому, да, і ще трохи йому, да. Вот. І якщо щось там є в ньому, якийсь косяк, якийсь там брак, якась херня, то воно вилізе здесь у нас. І буде, ну, ми самі вже будемо це вирішувати, або міняти, або там ще щось, або робити. Вот. І до вас трактор не попаде з браком. Тому можете не писати тако коментарі ці ваші всякі непонятні. Правильно ж я кажу?
Кентавр.
Правильно ж я кажу, що треба йому перед загрузкою трохи дати просратися, щоб понять.
Можна так. Ну, надо ж понимать, коробка гуде, не гуде.
Ну, тому що якась хуйня може вилізти вже на нагрузку трохи дати треба.
Конечно.
О, то пишуть, що ми ушатуємо техніку, а потім відвозимо. Поняв, що кончені пишуть?
Не-не-не.
О, ні, ну, вибачаюсь, люди просто не розуміють, бачать, що тут такий от дядько здоровий і таку дає в тапку в пол, а потім вам трактор проїде. Ну, насправді, краще ми у нас щось воно вилізе, і ми вже то його будемо вирішувати, ніж у вас буде новий трактор, вже, як то кажуть, якась херня вилізе через там 10-20 мотогодин, як обкатаєте, воно і вилізе. Тому, мужики, то вже провірено роками, повірте нам. То вже провірено роками. Така історія. От, по кентаврах що? Є все по кентаврах, хлопці. Есушки. Есушки, то йде в нас комплектація з примусовим прижимним. Ось такі розподільник на дві секції, на дві пари. Примусова навіска. Плаваюча тільки одна на навісне саме йде. 40 сил, 4-циліндровий. Сама проста комплектація 40-ка, S-ка. S-ка не представлена, SD, то без тої всієї лабуди, просто дводискове щеплення і 4 циліндри. На всіх йде 11,2 резина на 24-му, передня 7,5 на 16-му, то йде на всіх 40-ка. Вот. І також сама жирна комплектація 40-ї, ну їх вже забрали, бачите, їх тут, вони тут не стоять, їх розбирають, збирають і зразу розбирають. Ось S, D, X, U, то 24-ка, сама жирна комплектація. Тут іде 24-ка з цим. Тут іде 24-ка з примусовим на широкій резині, з дводисковим щепленням, 4х4 привід, примусова гідравліка, дві гідропари. Ото саме люксова комплектація тракторця Кентавр. От. По суті, і на одному шасі вони виконані, що 24-ка, що 40-ка. Я то ніколи не приховував. Як і більшість китайців, таких от з сегменту попроще. В людей вихажували по По 10 год, по 8 год, по 12. Такі тракторці, вони раніше називалися ДВ. Поміняли у 23-му році на кентаври, що поміняли, підняли пол, зробили таким чином ровно, підняли пол, сидіння, зробили таким чином і рівну підлогу, робоче місце рівне. Поміняли дизайн капота. От, ну і замість GD-шних моторів тепер у всіх кентаврах поголовно стоїть мотор КМ 385 БТ. От, замість моторів GD. От, ну і тут там облицовка, понятно, зашили ззаді між крилами то пространство, щоб там говном вас не закидало, коли ви працюєте. От, і плюс додали ще, от останній рестайлінг був, що додали ще такі різні комплектації, що тепер може бути примусове навісне, може бути без нього, може бути дводискове, однодискове, може бути широка резина вужча. От Кентавр сама обична комплектація, бачите, тут 6,5, там 9,5 резина, от, вузька. Так що та техніка, яка вже роки зарекомендувала себе. Вона просто раніше по-інакшому називалась, але суть від цього не міняється, суть та тракторець лишився такий же, даже, ну, став краще по факту. Ці доробки всі вони мають сенс, що нове робоче місце, ровний пол, що все те має сенс. І техніка, вона така надіжна. Вона за свої гроші в людей працює, відпрацьовує за свої гроші. Мости, коробки, все крепке, все ми перевіряємо тщательно, як має бути перед відправкою, перед відгрузкою ти трактора. Не те, що там, як от там проїхали пів метра, там масло залили і на тому все. А дійсно, щоб у вас вже трактор був 100%, без всяких нюансів, без косяків, без браку і так далі. І також в наличии є всі кольори. Дивіться, є такий ось темно. Він здається чорним, але він темно-сірий. Бачите, отут приблуда чорна. Він такий йде темно-темно-сірого кольору. От, що крила, що все. О, так, є класичний такий синій цвет, синій цвет. Ну, дуже схожий на донфенговський, трохи темніший, трохи темніший. Такий його колір насичений. Є ще червоний, але я вам червоні не покажу, бо вони тут на площадці не стоять. Зараз немає, просто закінчились всі браті. І от мій улюблений колір, отакий зелений. Не знаю чому. Мій улюблений зелений, може тому, що в мене дружини з глаза очі зеленого кольору, певно, із-за цього. Ну такий глибокий, приємний зелений цвет, не вирви глаз, не як шифенки нові зелені були, боже мой, як це саме. А такий колір, бачите, файний, насичений. Вот. І самі спросом пользуються зелененькі, бо сині і червоні просто всім проїли вже, надоїли. Або саме більше чорні. Чорні користуються попитом, їх вигрівають більше за все. Тому дивіться, СДшка ще чорна є, сороковка. СУ чорна теж ще є. І там по ящиках хто що стоїть, я не знаю, але теж там супер чорних багато вибору нема. Переважно всі такі полишались. Тому хто хоче конкретно собі Тракторця Кентавр, то дзвоніть. В принципі, я ж кажу, 24, 40 і 50 є, там 50 далі. Я по 50 окреме відео робив не раз. По 50 то дуже хороше. Там ось ще до Нового року, до свят, до Різдва, як то кажуть, на нього ще й знижка влупилась нормально. Ось і такі 504, зараз приближу їх, щоб туди не йти в болото. Бачите? Здорові колеса, там же коробка інша, мости інші, все. Там набагато трактор потужніший, крепший йде. От, такі о 50-ки ще є в наявності. І ще по кентаврах, що ще по наявності є? Є ще по наявності кентаври з кабінами. 50-ки. 24-ки тільки 23 рік, там оцінка полишалася. По наявності є тільки 24 рік нові. 404 SC і 404 SDC. Відповідно, дводискове зчеплення і однодискове теж в кабіннику 40, ну або такі, або такі. Ікса там нема, там резина широка у всіх. І з примусовим вже в наступному році буде. Ну, хто дивиться відео в наступному році, то розумієте, що вже є з примусовим навісним кентаври. От, тому сороковки. Вот, тому, в принципі, під замовлення любий трактор, любої комплектації, любої модифікації робиться. Щось вже є зібрати, щось більша часть там отако в ящиках по складах. Там у нас раз, два, три, чотири склади в ящиках стоїть. Або з Дніпра там чи звідки ще привозимо, збираємо. Тому під замовлення можна достати навіть дуже рідкі варіанти. От там ДВшку 40-ку ми привезли, таких давно не було. Так, багато які тракторі. От, тому, хлопці, хто шукає кентаврика, по оригінального кентаврика по хорошій ціні, звертайтесь.
Открывай банки, дивись.
Дуже раді будемо вам допомогти.
Пізда телефону на.
І це хід продаж цього року з 50-ок, з недорогих, з провірених часом. Я вам так скажу, 12 років в Україні присутній бренд ДВ. Він же Кентавр, зараз перейменовано, просто ребрендинг зробили. То ДВ. 12 год. Хто ще з бюджетних виробників тракторів може похвастати таким, получається, такою історією багатою? От, що вже в людей є і запчасті вже повсюду є на них, і обслужити є як, не та ж коли китайці не знаєш, де купити запчасті. Тут все взаємозамінно. І то сама важка, з таких з дешевих, сама важка, сама потужна 50-ка, яка на сьогодні є з бюджету. Круче тільки скаут, но він собака і дорожче. Вот. І причому при всьому 28 колесо. Тут, ну, чим воно? 28 радіус, коробка здорова дура, не з 24-ки. Ото показує, що з дешевих тракторів коробка стоїть 50 з 24-ки. Ось стоїть 24-ка, показую коробку. Стоїть 50-ка, показую коробку. Я думаю, тут Видно, оком невооруженим, навіть тих, хто не знається в тракторах, що воно більше стає. Тобто, ну тут не з 24-ки коробка йде. Резина 12,8 на 28 задня і 8,3 на 20 передній. Радіус мотор КМ 495. Вот. Ровна підлога, реверсний ход, бокова коробка, всі рычаги важелі по боках, управління гідравліки по боках. Гідравліка йде двохсекційна. Отака. Тобто вход-вихід, от мама, папа, два гідровиходи мається. А колія ще плюс регулюється за допомогою розбірного диска. Ви можете ще розширити її, або ще можна, в принципі, трошки. Да, там арка дозволяє, ще можна трошки зузити ту колію. Вот. Тракторець дуже пристойний, насправді, ці кентаври. От. І вони от тут, і ще там два лишилося. То у нас буде йти зі знижкою віддаватись. Оці теж ефки. Ці ефки теж будуть віддаватись зі знижкою. Вони тут стоять же деякий час. 24 рік, хоча то не старе якесь барахло. 24-го року трактор реверсний, все файно. От, подивіться просто по габаритах, який він іде. Він має тонну 800 власної ваги. Він має високі колеса, він має дійсно посилений передній мост, він має дійсно крепку коробку для, ну, 50-ту коробку, не з 24-ки. І ось реверс, робоче місце і таке все. Бачите, тут все пристойно зроблено. Вот. Такі от тракторці, противаги штатні встановлені, зад-перед, грузи вкомплектовані. Вот, тому, мужики, хто хотів собі тракторця, хто хотів собі крепкого тракторця 50-ку, якщо вам скаут задорого, там майже $1000 різниця в ціні зі скаутом. І ви будете мати отакого кентавра 504 F. Також в наявності є і 40-ки, і 24 кінські сили. Вони будуть йти ще дешевше. Но іменно 50-ка, 24-ка, 40-ка йде на одному шасі. А от іменно 50-ка йде вже на таких грубих мостах потужних і на більших колесах. Не тільки колеса більші, а й, бачите, і ходова часть іде інша. То дуже важливо. Знову ж таки, мотор КМ 495 БТ іде 4-циліндровий. Ну, там номінал по факту 45 кінських сил стає. Пишуть всі, що 50, як і в скаутах, як і всіх, там, не знаю, топливне накручене ще 5 коняк. От. Ну, по факту так. Ну, в принципі, і Оріон, ну, любі. Вони 495, 50, мабуть, 498. Наскільки я розумію. Може, я дурак, то поправте мене. От. Ну, тим не менше, за такі гроші саме круте, що є. Кліренс, бачите, у нього який. То їздить по дрова, в ліс.
Він проходимий, він широкий. Тут іде вже колія метр 25, метр 24, не метр 20. Вона трошки ширше йде. От. Воно зужається ще, по задніх осях зужається ще там по тих 34 сантиметри по боках. Можна зузити колію, щоб стало 60 в рядки. Спокійно, там диск розбирається, ступиця навіть сується, задній мост, бачите, тут все файно зроблено по-надійному. І бачите, тут як мені по пояс, він фактично йде по висоті робочого місця. Сідаєш на нього, дійсно таке чувство, що сідаєш там на якось. Тут кліренс тут теж, ну не пів метра, звісно, то буде ну, сантиметрів 43. Він має кліренс по нижній точці іде. От ергономічно теж все продумано, тобто там не болтаються ніякі шланги, ніякі там тяги і так далі. Всі гідравлічні магістралі йдуть, бачите, з цей, не нержавейка, як вона називається, ну, коротше, не резинки. Резинок нема. Такі всякі елементи. І дуже мені подобається в цьому тракторі. Файно зроблено робоче місце. Воно просторне, місце між крилами широке іде. Тут є де сісти. Рычаг реверсу, ото бокова коробка ця йде, все файно, дуже зручно. Сидіння регулюється, приборне сучасне. Бачите, може серце нарисувати. Таке сердечко. Приборне сучасне йде, комбінованого типу. От, тому, мужики, звертайтеся. Така крепка 50, то заливна горовина для солярки. Теж в доступності, вона тут бак іде під приборкою розташований, щоб був доступ відкритий до мотора. Бачок для солярки розташований під приборним. І отут розташований бачок для жидкості на гідропідсилювач керма. Так, в принципі, теж воно грамотно все зроблено, бо ДТЗшки навіть піднімеш, там бак стоїть прямо зверху на моторі, і його знімати треба, щоб залізти в мотор, вам треба розбирати, знімати бак. Ну, то такі мороя трохи є. По кузову теж більш-менш. Крила такі, ну, передні, ну, вони всіх такі диряві.
Ты онлайн?
Ні, іду.
А где ты трактора снимал с той стороны?
Які трактора?
Любые вообще. Везде, чтобы поснимать, чтобы твою локацию не видно.
А!